Коли гра – це більш ніж просто хобі, потрібно щось серйозніше. Зустрічайте ігрове крісло VIRGO Vecotti G T, виглядає стильно, а відчувається комфортно. Перше, що відразу відчувається в нашому Vecotti G T, це комфорт. Зручна посадка, широке сидіння, висока спинка і приємна на дотик екошкіра. Ідеальне крісло для тривалих ігрових сесій. Продумали в кріслі кожну дрібницю, а також зробили широкий асортимент кольорової палітри, дев'ять яскравих дизайнів на вибір під будь-яку ігрову зону. Спинка нашого крісла регулюється від дев'яноста градусів до ста тридцяти п'яти. Хочеш – грай, хочеш – відпочивай. Також як бонус є висувна підставка для ніг, яка знаходиться під сидінням для ще більшого комфорту. А тепер поговоримо про розміри крісла. Vecotti G T має спинку вісімдесят один сантиметр, а сидіння розміри п'ятдесят на сорок вісім. Про якість та надійність цього крісла можна говорити багато, але найголовніше це те, що тут металева основа та газліфт третього класу, а це означає, що витримує крісло сто двадцять кілограмів навантаження, також коліщата, які обертаються на триста шістдесят градусів. Ігрове крісло VIRGO Vecotti G T – це більш ніж просто крісло, це частина твоєї ігрової атмосфери. Замовляй це крісло прямо зараз.